So <clears throat> came in, he had a ski mask on, and jumped on the bed and had a knife. And I don't exactly remember what he said, but something to the effect of, don't scream, don't, whatever.
Історія, яку ви зараз почуєте, доводить: справжній жах ховається не в кіно, а в реальності. У Каліфорнії він тривав 44 роки. Він був легендою жаху: 13 вбивств, понад 50 зґвалтувань, 87 жертв. Його шукало ФБР, і він знав про кожен їхній крок, тому що він носив ту ж саму форму, що й вони. Вдень законослухняний поліцейський, вночі невловимий хижак, який перетворив Золотий штат на територію параної. Він винайшов систему терору, де зброєю була сама тиша. Жертви завмирали від страху, знаючи, найменший звук може стати для них останнім. Цей монстр на ім'я Джозеф ДеАнджело був невловимий десятиліттями. Він нахабно дзвонив в поліцейські відділки і насміхався: «Ви ніколи мене не спіймаєте, тупі виродки». І він би виграв цю війну, якби не його неохайність. Через 40 років його спіймали завдяки одному сміттєвому баку, куди він викинув звичайну використану серветку. Забирайте екрани від дітей, адже це історія про те, як один тихий сусід перетворив Каліфорнію на пекло, і як його гордість була знищена через звичайне сміття. Перед цим традиційно не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео та написати свою думку в коментарях. Монстри не народжуються, вони формуються. І початок історії Джозефа ДеАнджела молодшого був просякнутий такою жорстокістю і хаосом, що його фінал був майже неминучий. Народився він у 45-му, у родині Джозефа старшого, сержанта армії США. Це одразу задало тон його юності. Постійні переїзди військовими базами, сувора дисципліна. При цьому сам Джо мав італійське походження, такий собі кривавий контраст між гарячою південною кров'ю та армійською військовою системою. Саме на одній із баз у Західній Німеччині сталася подія, яка, ймовірно, зламала його психіку назавжди. Молодий Джо став свідком того, як його молодшу сестру Коні ґвалтували двоє військових. Це просто виносить мозок. Людина, яка побачила цей жах, невдовзі сама стане ним. Світ у його очах перевернувся. До того ж, його сестра підтвердила, що Джозеф зазнав жорстокого поводження з боку батька під час дорослішання. Ще підлітком у Каліфорнії він займався дрібними, але зловісними речами, крадіжками зі зломом, крав пошту та, що є класичною ознакою серійника, катував і вбивав тварин. А тепер увага! Документи показують, що він вже тоді мав стійкий фетишизм. Він був відомий тим, що крав жіночу білизну та займався підгляданням. Це була перша ознака того, що його одержимість контролем і насиллям матиме сексуальний характер. Він шукав контроль, і його лють лише зростала. У вересні 64-го року він пішов у військово-морські сили і прослужив 22 місяці під час В'єтнамської війни як фахівець з живучості корабля. Дисципліна, порядок, здатність працювати під шаленим тиском – усе, що він вивчив на війні, він пізніше використав у своїх злочинах. Повернувшись, Джо зробив найіронічніший вибір у своєму житті. Він вирішив вивчати те, що ненавидів, але чим був одержимий – закон. Він не просто здобув ступінь бакалавра з кримінального правосуддя, а закінчив коледж із відзнакою. Це говорить про його здатність до маніпуляцій та приховування. Він пройшов стажування в поліції Роузвіла. На мою думку, це момент, коли Джо зрозумів, що поліцейський жетон – його найкраще алібі. Форма дала йому ідеальне прикриття. І саме тоді його тренувальний майданчик перетворився на зону бойових дій. Усередині Джозефа ДеАнджело вирував вогонь. З одного боку хаос юності, відмова і гнів, а з іншого – шалене прагнення до стабільності, яку він ніколи не мав і намагався вирвати через стосунки. Його емоційним спусковим гачком, ймовірно, стала жінка на ім'я Бонні Джин Колвелл. Він був із нею заручений, але стосунки розірвалися якраз тоді, коли його внутрішній монстр готувався вирватися назовні. Оце облом. Це не просто розрив, це травма відмови, що запустила маховик помсти. Запам'ятайте цей факт. Травень 73-го року став для Джозефа ДеАнджело точкою відліку. Саме тоді він отримав посвідчення офіцера поліції в Ексетері. Та в той самий місяць одружився з Шерон Хагус. Це було ідеальне прикриття, фасад зразкового сім'янина та жетон, який став його ліцензією на злочин. Ступінь бакалавра з кримінального правосуддя була не для боротьби зі злочинністю, а для інструкції, як її ідеально здійснювати. Він досконало знав, як працюють патрулі, коли поліція спить, де шукатимуть докази, і найголовніше, як створити бездоганне алібі. Він використовував поліцейське радіо, щоб відстежувати маршрути патрульних, забезпечуючи собі вільні коридори для своїх нічних вилазок. Саме тоді, у період 74-75 років, коли він мав захищати громаду, ДеАнджело розпочав своє стажування як грабіжник з Віселії. Це був його тестовий полігон для відпрацювання майбутніх злочинів. Він здійснив понад 100 крадіжок, Але це було не заради наживи. Він ігнорував гроші, ювелірні вироби та інші цінності. Його ціллю було вторгнення, приниження та фетишизм. Він нишпорив у жіночій білизні, часто залишав викрадену білизну жертви на видноті або перекладав особисті речі, щоб, прокинувшись, вона відчула не просто грабіж, а осквернення свого простору. Це вже не просто крадіжка, це чистий психологічний терор і гра на почуттях безпеки. Тут він тестував усі свої майбутні прийоми: проникнення через розсувні двері та вікна, використання шнурів для зв'язування. Він часто дзвонив жертвам перед нападом, щоб почути їхній голос і оцінити, чи вони вдома. Це його фірмовий прийом розвідки. Але його гра швидко закінчилась. У вересні 75-го року він перетнув критичну межу. Під час спроби викрасти 16-річну Бетті Снелінг він зіткнувся з її батьком. Клод Снелінг, намагаючись захистити доньку, був застрелений. Це був підтверджений смертельний злочин колишнього військового та чинного поліцейського. Джозеф ДеАнджело перейшов межу. Він знав, що його час в Ексетері скінчився. У серпні 76-го року він тікає на північ, до району Сакраменто, і отримує нову, іронічну посаду в поліцейському відділку Оберна. Це стало його абсолютним, бездоганним, подвійним життям. Вдень він присягав захищати закон, патрулюючи вулиці, а вночі ставав хаосом. Саме тоді його злочини ескалювали до серійних зґвалтувань у тихих передмістях Кармайкл, Сістер Хайтс та Ранчо Кордова. Тут він отримав нове жахливе прізвисько – гвалтівник зі східного району. Він сидів на нарадах, слухав, як його ж колеги складають його психологічний портрет, і він знав, що вони помиляються, бо він був у кімнаті. ДеАнджело не був хаотичним маніяком, він був системним, математичним терористом. Усі знання, отримані в поліції та армії, він використовував, щоб бути невловимим. Він проводив тижні, а то й місяці, вивчаючи нові райони. Він телефонував жертвам о 3-й ночі, щоб перевірити їхню реакцію, або просто виходив із себе під час дзвінка і потім кидав слухавку. Він заздалегідь проникав у будинки за кілька днів, щоб відімкнути вікна, розрядити рушниці власників. Він навіть залишав біля будинку імпровізовані сигналізації, такі як склянки на мотузці, щоб чути, коли хтось підійде, даючи йому секунди фори. Один із найвідоміших ранніх нападів стався 18 грудня 76-го року на 15-річну Кріс Педретті. Він приставив ніж до її горла і промовив фразу, що стала культовою: «Роби те, що я кажу, або я вб'ю тебе», і зникнув в темряві. Його метою було приниження. Він по черзі залишав її голою на морозі то повертав до кімнати для зґвалтування. Його найбільшою насолодою було грати з владою. Він цинічно насміхався над своїми колегами, телефонуючи до відділу шерифа та поліції Сакраменто, залишаючи повідомлення: «Я гвалтівник із Сайду, і ви мене не спіймаєте». У грудні 77-го року він надіслав у місцеві газети та мерові поему, у якій вимагав зняти фільм про його життя який оплатить заплановане вигнання. І він навіть додав до цього карту, що вказувала на місця його злочинів. Типу, я тут, ловіть мене, якщо зможете. Після понад 30 нападів, коли преса почала називати його боягузом, що нападає лише на жінок-одиначок, ДеАнджело змінив тактику. Він почав нападати на пари. Він ввів свою найжорстокішу і найвідомішу деталь – вежа з тарілок на спині зв'язаного чоловіка. Це була не фізична, а психологічна зброя. Зрушишся, тарілки брязнуть, і тоді помруть усі. Це був чистий садистський терор, що паралізовував жертв. Під час зґвалтувань він вигукував: «Я ненавиджу тебе, Бонні». Він фактично мстився кожній жінці за свій особистий провал, проєктуючи свій гнів на невинних. Це стало ключовою психологічною підказкою для слідчих, що підкреслювало його незрілий та патологічний гнів. Через 10 років поліція повідомила, що це було зафіксовано під час 37-го нападу. Це стало критичною точкою неповернення. У лютому 1978 року він вбив Брайана та Кеті Лі Маджоре. Мега важлива деталь. Їх застрелили на вулиці, коли вони вигулювали собаку, а не під час нападу вдома. Детективи вважають, що вони помітили його під час розвідки, і він був змушений вбити, щоб усунути свідків. Це був його перший подвійний нокаут у Сакраменто. Його кінцем стала найганебніша іронія. Слідчі знайшли аркуші з його дитячими записами, де він описував свою злість із 6 класу та ненависть до вчителя. На звороті була карта передмістя із написом «Покарання». У липні 79-го року його арештували не за зґвалтування чи вбивство, а за дрібну крадіжку в магазині. Його звільнили з поліції Оберна. 1 жовтня 79-го року зловмисник увірвався та зв'язав пару в Голеті. Чоловік і жінка спробували втекти. Коли він вийшов з кімнати, і жінка закричала. Зрозумівши, що тривогу піднято, зловмисник втік на велосипеді. Сусід, який відреагував на шум, був агентом ФБР. Агент погнався за злочинцем, який кинув велосипед і ніж, та втік пішки через заднє подвір'я. Звільнений з поліції і майже спійманий агентом ФБР, його обличчя більше ніколи не захищала поліцейська форма, а його безпека була під загрозою. Після того, як ДеАнджело втратив свій поліцейський жетон і втік із Сакраменто, його злочини набули нової, фатальної якості. Вбивство стало частиною його модус операнді. У 1979 році Джозеф переїжджає до Північної Каліфорнії. Тут він отримує нове, більш зловісне прізвисько – початковий нічний переслідувач. Це прізвисько з'явилося після того, як справу перейменували, щоб уникнути плутанини із серійним вбивцею Річардом Раміресом, якого вже називали просто «нічний переслідувач». Вбивства, які шокували Каліфорнію і підтвердили його ескалацію, сталися у березні 80-го року в місті Вентура. Адвокат Лайман Сміт та його дружина Шарлін були щойно одружені. Лайман був забитий до смерті, а його дружина була зґвалтована перед смертю. ДеАнджело зв'язав їх. Критична деталь. Вузли були настільки складними та специфічними, що слідчі підозрювали когось, хто мав військову або морську підготовку. Саме тут слідчі вперше виявили біологічну речовину, що дозволило створити ДНК-профіль злочинця. Це був його найбільший прорахунок. Інші вбивства в Вентурі, Ірвайні та Дана Пойнті були пов'язані разом за допомогою ДНК-доказів до 2000 року. Наступні роки були позначені низкою вбивств, що демонстрували його зростаючу жорстокість і патологічну потребу в контролі. У серпні 80-го року він вбив Кіта та Патрісію Гаррінгтон. У цьому випадку ДеАнджело викинув їхні водійські права у сусідній район, намагаючись відвести слідство. У жовтні 82-го року він зателефонував одній зі своїх попередніх жертв, яка працювала в ресторані «Дейніс», і погрожував знову її зґвалтувати. Це просто чистої води садизм – нагадати жертві про себе через роки, щоб вона жила у постійному страху. Після 81-го року злочини нічного переслідувача почали сповільнюватись. Припускають, що його дружина могла завагітніти, або ж він просто зосередився на створенні фасаду нормального життя у Сістер Гайтс, де він працював механіком на складі. Після п'ятирічної перерви 4 травня 86-го року він завдав свого останнього відомого удару. Жертвою стала Джанель Круз. У її помешканні ДеАнджело залишив своє ДНК, яке пізніше ідеально збіглось з ДНК, знайденою на місці вбивства Смітів. Це стало остаточним доказом того, що гвалтівник зі східного району та нічний переслідувач – це одна й та сама особа. Це був його фінальний, задокументований злочин. Після цього вбивства вбивця зник на 32 роки. Він жив як звичайний громадянин, батько, чоловік, пенсіонер. Він виграв війну проти поліції, але його ДНК не забула нічого. Вона чекала. Справа перетворилася на холодний слід, поки монстр не отримав нову, несподівану мисливицю. Це була Мішель Макнамара, письменниця, журналістка та блискуча блогерка, яка присвятила 6 років свого життя розгадці цієї таємниці, довівши, що цивільний дослідник може бути більш одержимим, ніж цілий відділ поліції. Одержимість Мішель почалася не з цієї справи, але саме ця справа поглинула її. Вона проводила тисячі годин за читанням мікрофільмів старих газет, поліцейських звітів та листуванням із детективами і жертвами. Вона спала з розкладеними на підлозі картами злочинів, намагаючись знайти географічний зв'язок його дій. Хоча Макнамара не була детективом і не мала доступу до непублічних даних, вона часто відвідувала місця злочинів у Сакраменто та Південній Каліфорнії. Вона робила це, щоб відчути простір і зрозуміти логістику нападника, де він міг припаркуватися, Як він міг підійти до будинку, які звуки він міг почути. Вона досліджувала тихі, ідилічні передмістя, які монстр перетворив на пастку. Вона збирала розрізнені факти про ґвалтівника зі східного району та початкового нічного переслідувача, які ніхто не міг зв'язати, і дала цьому невловимому злочинцю прізвисько, яке стало культовим і об'єднало всі його злочини в одну моторошну історію – вбивця Золотого штату – Golden State Killer. Це прізвисько миттєво зробило справу глобальною. Її докладна та емоційно насичена журналістика через її блог True Crime Diary та роботу над книгою I'll Be Gone in the Dark створила небачений громадський тиск. Вона не просто писала про факти, вона персоналізувала жертв, даючи їм голос та обличчя, змушуючи суспільство та, що найважливіше, ФБР повернутися до справи. Вона підтримувала постійний контакт зі слідчим Полом Холзом, надихаючи його та інших ветеранів справи. Її зусилля призвели до того, що ФБР у 2016 році оголосило винагороду у розмірі 50 тисяч доларів та створило національну базу даних для обробки підказок. Її книга, яка мала стати кульмінацією її розслідування, стала останнім закликом до дії. У квітні 2016 року Мішель Макнамара трагічно померла уві сні у віці 46 років, не доживши до завершення своєї книги та арешту злочинця, якого вона назвала. Її чоловік, відомий комік Петтон Освальд, разом із командою журналістів та дослідників, включаючи Пола Хоулза, завершив книгу дружини після її смерті. Це стало пам'ятником її праці та одержимості. Коли ДеАнджело заарештували у 2018 році, її книга вже була видана і очолювала списки бестселерів. Письменниця, яка померла, таки змогла назвати монстра. Усі ці роки ДеАнджело жив у тихому будинку в Сістер Гайтс, Каліфорнія, у тому самому регіоні, де він починав свої злочини як ґвалтівник зі східного району. Він був всього за кілька миль від багатьох місць злочинів. Це була неймовірна зухвалість. Після звільнення з поліції він працював техніком-механіком на складі в окрузі Пласер. Це була ідеальна робота, що дозволяла йому мати регулярний дохід, відсутність уваги та рутинний графік, який допомагав йому створити бездоганне алібі. Він жив зі своєю дружиною, виховував доньок і навіть мав репутацію сварливого, але нормального сусіда. Цікавий факт. Одна з його доньок, за іронією долі, працювала в правоохоронних органах. Тільки уявіть собі цей рівень дисонансу. Поки вона вивчала статути та методи боротьби зі злочинністю, щоб захищати суспільство, її власний батько був живим втіленням усього, проти чого її вчили боротися. Він був тим самим холодним кейсом у кабінетах її колег. Хоча фізичні напади припинилися, монстр іноді давав про себе знати, нагадуючи жертвам, що він все ще існує. Навіть через 15 років після останнього вбивства і через 2 десятиліття після його найактивнішої фази, Він не зміг стримати свою потребу в контролі. Після того, як у пресі з'явилися статті, що пов'язували ґвалтівника та переслідувача, одна з його жертв отримала від нього телефонний дзвінок. У слухавці пролунав глухий, знайомий голос. «Пам'ятаєш, як ми грали?» Це було свідчення того, що навіть через роки він насолоджувався психологічною владою над тими, кому зламав життя. ДеАнджело вважав, що виграв. Він пережив слідство, його справу майже списали в архів, а авторка, яка його назвала, померла. Він вірив у своє досконале прикриття. Але його найбільшою помилкою було те, що він не враховував революцію в науці та генетиці. Десятиліттями поліція зберігала його ДНК-профіль, отриманий на місцях злочинів Смітів та Круз, але не мала збігу. У 2018 році детективи здійснили прорив, використавши метод генетичної генеалогії. Вони завантажили ДНК-профіль вбивці у відкриту базу даних GEDmatch, де звичайні люди шукають своїх родичів. Система знайшла далеких кузенів злочинця. Детективи крок за кроком будували родинне дерево, звужуючи коло, поки не вийшли на одну людину – Джозефа Джеймса ДеАнджело, колишнього копа. Щоб отримати фінальний доказ, за його будинком встановили цілодобове спостереження. Вони отримали його прямо з його сміттєвого баку, забравши викинуту використану серветку. Лабораторний аналіз видав те, на що Каліфорнія чекала 44 роки – 100% збіг. Іронія правосуддя була абсолютною. Монстр, який використовував поліцейський жетон для прикриття, був ідентифікований завдяки технологіям, які навіть не існували під час його нападів. 24 квітня 2018 року поліція оточила його будинок в Сістер Хайтс. Коли 72-річного ДеАнджело затримали, він саме порався біля свого пікапа в гаражі. Звичайний, слабкий на вигляд пенсіонер у футболці, нищівний контраст із образом могутнього привида, який десятиліттями тероризував штат. Сусіди не могли повірити, що цей сварливий старий дід і є тим самим серійним вбивцею. Арешт нарешті приніс спокій десяткам родин, які вже не сподівалися на правосуддя. Судовий процес став фінальною точкою. У червні 2020 року, щоб уникнути смертної кари, Джозеф ДеАнджело визнав себе винним у 13 вбивствах та 13 зґвалтуваннях. Під час винесення вироку він вперше заговорив публічно, слабким, ледь розбірливим шепотом він промовив.
I've listened to all your statements, each one of them, and I'm truly sorry.
To everyone I've hurt.
На суді жертви та їхні родичі нарешті змогли подивитися йому в очі. Ти монстр. І ти програв. У серпні 2020 року ДеАнджело засудили до 11 послідовних довічних термінів. Чоловік, який колись пообіцяв своїм жертвам, що зникне в темряві, виконав свою обіцянку. Він назавжди зник у бетонних стінах в'язниці. Колишній поліцейський став в'язнем номер 1, чию долю вирішив звичайний шматок сміття. Це кінець найдовшого полювання в історії. Як зазначив прокурор Т'єнь Хо наприкінці 25-го року, історія ДеАнджело закінчилася не гучним фіналом, а тихим, безславним крахом. Одержимість контролем змінилася на рутину в'язничної камери. Монстр, якого назвала Мішель Макнамара, тепер просто старий в клітці. І ця клітка – його остання зупинка. Вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам справді подобається жанр true crime, на цьому каналі ще багато цікавого контенту.